До Другої світової війни Щирець вважався одним із центрів єврейського життя на Галичині. Цвинтар розташований на північному схилі Золотої гори, і підхід до нього скрутний через густі безпросвітні зарості та відсутність навіть натяку на стежку або м'яту траву. Мені єврейський некрополь відкрився з третього разу після невдалих спроб прорватися крізь гущавину колючих чагарників. Тільки впевненість, що він десь тут, допомогла взяти штурмом щирецькі нетрі, і погляду постали мацеви. Вирубування вікових дерев призвело до буяння дикої порослі, яка дуже швидко захопила місце під сонцем. А мох і лишайник закрив написи, виконані на ідиш та івриті. Довжина периметра поховань близько 300 метрів. Кількість надгробків важко порахувати. Деякі пам'ятні знаки очищені від трав'янистого покриву, який швидко руйнує камінь та викладено на ньому історію. На надгробках з рожевого теребовлянського пісковика виконані епітафії і символічні малюнки. Можливо, хтось буває на цвинтарі і намагається зберегти пам'ять про померлих. Рік заснування окописька невідомий. Картографічне позначення Кіркуту датується 1880 роком. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття євреї становили близько 80% усього населення. У селищі була школа для дівчаток та хлопчиків, синагога. На площі ринок налічувалося близько 60 крамниць, власниками яких були євреї. Жителі Щирця з добротою та вдячністю згадують своїх сусідів єврейської національності, з якими жили у злагоді та взаємопорозумінні. Все змінилося з початком фашистської окупації у червні 1941 року. Понад 1000 євреїв були депортовані в гетто в Бібрку та табір смерті до Белжеця. На горішньому цвинтарі поховані люди, які брали участь у громадському та культурному житті селища, зробили свій цінний внесок у його розвиток. Серед похованих могила Самуеля Люфта, бургомістра Щирця у 1900-1902 роках та одночасно голови єврейської громади. У 2018 році родичі Самуеля навідували поховання з поминальною молитвою.
Старий єврейський кіркут на східній околиці селища – частина культурної та історичної спадщини зниклої єврейської громади.